Доброго дня, пані і панове. Я цей відеоблог, з вашого дозволу, назву «Паперово-целюлозний обіцятор». Певно, здогадуєтесь, про кого. Бо нова мулька. Я якраз про мульки хочу говорити, не про події, а про цілі мульки, які за цим стоять. Нова мулька, оці вояжі, ну, як в, в шоу-бізнесі це гастрольний графік, там тур, то тут такий тур з угодами там, про літаки, з підписанням купи угод і так далі. Е, я про це скажу, але перед тим е, попрошу вас теж замислитися, чим є взагалі вся ця манія з продукуванням стосів паперів. Е, ну, як правило, так прийнято вважати, що ну, такі якби невігласи або якісь такі дилетанти, чи, чи якісь ви, е, такі самозванці, вискочки, вони якраз дуже обожнюють офіціоз, бюрократизм, бо якраз це їм надає, це компенсовує оцю таку професійну висоту, от компенсовується тою всьою целюлозно-паперовою широтою. І, як правило, чим менше якби, дійсно власного розуміння мозгів, інтелекту і так далі, чим більше папочок, всяких там документів з дуже такими всякими назвами, нагромаджень всяких термінів, це завжди вся ця псевдо, якась така підставовість, псевдосолідність, як правило, вона і закриває оту величезну, велетенську діру ніякості, бо воно якось має чимось компенсовуватися. І оця іміти, імітація бурхливої діяльності, ця постійна, постійна потреба от генерувати і продукувати документообіг, доручення, вказівки, циркуляри, якісь декрети. Це все, як правило, є ну, таким собі навіть свого роду розладом, бо ця, цей симу, коли симулякр, тобто якась дійсність, яка вдає свою відсутність. От цей симулякр штампує видимість, штампує видимість бурхливої активної роботи, воно, як правило, от, робиться тоді, власне, коли це робиться, коли, коли порожнеча. Оця порожнеча заповнюється мотлохом, пустоти забиваються целюлозою, нерозуміння, що і як, заповнюється гіперактивністю. Це все є компенсатори. Дуже такі, я б сказав, двозначного характеру компенсатори. І насправді це вже й було. Оця тяга, постійне прикривання, постійне надання собі солідністю За рахунок кип, кип і стосів паперів, документів, якихось якогось того всього діловодства великого такого, воно вже насправді було, і насправді воно якби почалося, як ви помітили, дуже активно, прошу нагадати собі, з провалом контрнаступу двадцять третій рік. Ну, якраз тоді ось цей провал, коли було зрозуміло, що все зависло в величезній порожнечі і в дірі, просто в безодні, якраз тоді спорадично почався оцей, ну, броунівський рух. І було в стислі терміни це все взагалі компенсовано двадцятьма вісьмома безпековими угодами. Якщо ви пам'ятаєте, ця взагалі манія в тур, манія в, в якийсь просто в графік для кількості, з підписанням документів, з, з, з якимось дуже, дуже суперважливим виразом обличчя, воно якраз і почалося на тлі вибивання землі з-під ніг. І воно, як правило, дуже часто і воно пов'язано одне з одного випливає. Взагалі оці, нас ж не люблять про це згадувати, але двадцять вісім безпекових угод, тобто країна на руках має двадцять вісім безпекових угод з більшістю країн, країн Заходу і з усіма країнами Великої Сімки. І далі в нас виявляється питання безпеки найневирішеніше взагалі, тому що навколо нього крутиться взагалі формула, як виходити з війни і так далі. Маючи при цьому в серванті двадцять вісім безпекових угод, розставлених по алфавітному порядку. Оце тоді вже було зрозуміло, що ця, ця імітація паперово-целюлозної такої гіперактивності, вона компенсовує відсутність реальних рішень, відсутність реальних бачень, відсутність реальних дій. Все це от тим шумом, шумовинням, кількістю затіняється повною, тотальну порожнечу якості, якісних рішень по війні, по безпеці ті самі і, і так далі, і так далі. Зараз от ми бачимо те саме. Оцей той Міндічгейт, Міндіч-скандал, він оголив всю ту порожнечу. Ну, обвал повніший. І що? Тур. У відповідь що? Тур. Тур, вояж. Цього разу вже з, з літаками. Значить, ну, по-перше, якби тут не, не говориться про те, що це стара давня технологія, навіть морда кирпічом, нам татарам по цимбалам, переключання уваги, це якби ми не обговоримо, бо то і так на поверхні зрозуміло, що, що воно є. Перед тим було вже оці три тисячі славнозвісних ракет. Чому обіцятор? Бо добігає кінця року три тисячі ракет власних. Якщо в Україні би було три тисячі власних далекобійних ракет, то взагалі нема проблем з війною у нас жодних. У нас переможна реляція тільки. Ну, якщо країна на руках би мала на кінець року таку кількість ракет, ну то що так переживати?
Перед тим були обіцянки у двадцять третьому році розробки власної системи П П О. Те, ця обіцянка лишилася зараз просто як спомин ніким не згадуваний. І ми зараз у Франції просимо їхню систему П П О, в, в Америці і в інших країн просимо американські Петріоти. При обіцянці ще в двадцять третьому році розробляти власну П П О. Це була обіцянка дуже така, ну прям ну зараз розробимо, все, будемо мати. Була обіцянка також, це до каталогу обіцянок, забезпечити блекаут Москві. Було чітко сказано при перших ударах по енергоструктурі. Якщо буде енергетичний терор продовжуватися, буде в нас блекаут, то точно цар пообіцяв блекаут Москві. Ну, якби поки що це Білгород, поки що це якісь там точкові дуже, ну, не лишаємо це як обіцянку, так? Нова фішка зараз – це літаки. От на фоні всього, якою порожнечею є е, е, все владне, е, нова фішка літаки, воно звучить дуже потужно, воно дуже все звучить підставово, дуже крупно, але воно якось теж би мало воскрешати в пам'яті досвід з еф шістнадцять. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, там перші два-три роки війни йшло про то моління, про то мольба цілодобова, знаєте, як в тих, тих адоративних монастирях редемптористів, цілодобове моління на еф шістнадцять. еф шістнадцять вже в нас є рік, більше року. Чи ж то щось переламало, не, не будемо запитувати. Безумовно, воно якесь підсилення дало, але всі розуміють, еф шістнадцять в країні є. Вони взагалі не застосовуються на передовій, абсолютно і не можуть бути застосовані, бо ближче сорок кілометрів до зони бойових дій, воно взагалі навіть не, не, не пускається, наскільки там військові говорять. Це є частиною глибоко тилового П П О, глибоко тилового. І, власне кажучи, всі моління на еф шістнадцять як на щось переломне, що от просто зараз тра-та-та-та-та-та-та із повітря всіх розбомбили і на завтра перемога. Знову ж таки, тема літаків, літачків паперових дуже часто, бо вони на папері більше. Зараз теж перекриває відсутність якихось дуже таких, ну, досяжніших, більш предметніших рішень по всьому. Воно дійсно звучить потужно, але це є декларативні збиткові, збиткові, як, ну як збиткові, дуже витратні. Не, може, то не дуже файне слово, більш витратні, але декларативні однозначно угоди, якими зараз рясніють всі провладні медіапомийки, І люди думають, що от під, поїхали в Францію, там перед тим поїхали в Швецію, підписали угоди авіаційні, там про сто винищувачів, там сто п'ятдесят. І завтра всі сто вже стоять в ангарах, в небо взлетять і все тра-та-та. Не розуміють люди, що це декларативна угода про наміри. І в випадку з Францією сьогодні підписаною, це є десятирічна авіаугода. Десятирічна. Там е, е, сто винищувачів і різних систем П П О, воно буде через десять років або впродовж десяти років. Один літак там коштує двісті мільйонів євро. Множте на заявлену е, там в угоді цифру сто літаків, отримуєте двадцять мільярдів доларів. Це є угода на двадцять мільярдів доларів, яких нема. Ну, нема в країни двадцять мільярдів доларів. Може, через десять років буде. Раніше зі Швецією підписали так само літачкову угоду, теж дуже сильно пропіарену. Все потрібне і необхідне, але не враховується, що ті сто п'ятдесят винищувачів Гріпен, винищувачів шведських, там один літак двісті двадцять вісім мільйонів доларів. По угоді множте на сто п'ятдесят, отримаєте тридцять чотири мільярдів доларів. Угода на тридцять чотири мільярдів доларів. Звідки брати гроші, не пояснено. Теж багатострокова угода, не вже літачок прилетів в ангар. А воно буде теж через п'ять-десять років чи впродовж року, там поштучно, це величезні кошти з конвейера, це все буде виходити. Ще перед тим, як ви, як ви розумієте, от на рівні обіцяторства були двадцять п'ять систем Петріот, було анонсовано минулого року ще, чи на початку цього, точно не пам'ятаю, двадцять п'ять систем Петріотів. От, якби лишається по бажанням. Було анонсовано зацікавленість в Америці купляти зброї на п'ятсот мільярдів доларів. Ну тут з тим ще куди не йшло, бо за це будуть башляти західні союзники, але в них гроші так теж не штампуються, тому це теж не є разова там цифра, яку отак тобі всі відстягнуть, і ти будеш мати на, на, на п'ятсот мільярдів доларів зброю вже з початку року. Це, це є декларативні, дуже далекострокові і розтягнуті в часі угоди, які, власне кажучи, попри всю свою фактажність, потрібність і так далі, насправді то ніякого переломного тут і вже, коли треба вже і негайно, не становить. І, власне кажучи, це взагалі якось так нагадує, ну, я не знаю, там, якби якийсь там свинопас прийшов, розумієте, і написав би декларацію про наміри купити навіть компанію Apple. Воно чого ні? Амбіції що є. Якщо брати зараз весь вояж, яким закривається багато порожнеч, розуміння, що все ну, летить в, в, в тарабари, як то кажуть. Цих угод суто авіаційних загалом є, майже, ну, фактично рахувати десь так на е, п'ятдесят-шістдесят мільярдів доларів на старті. Ну, тобто п'ятдесят-шістдесят мільярдів доларів на старті – це є сума угод, які, які на, на, ну, якби на гроші, яких не існує ще. Ну, бо це треба вишукувати, шукати і так далі. При, при тому, що повний дефіцит, обвал бюджету, і говориться про те, що не вистачає навіть на зарплати, взагалі не кажучи вже про, про нічого інше. Ну, під, підписання дуже фінансово ємких таких витратних угод при красивому звучанні і, і, і помпі, і ще в розтягнутості в часі. Воно якби більше зараз теж, ну, більше виглядає дуже декларативно і правильно, але як і завжди з целюлозно-паперовими обіцяторами, все дуже целюлозно-паперово. Все на папері в нас є. У нас все є на папері. Безпекові угоди є, угоди є, авіаційні є, поставки є, тільки то, що, знаєте, результатів, що то немає, і дійсність взагалі не корелюється з целюлозно-паперовою промисловістю, яка може випродуковувати тонни паперу і собі ними обставитися і тішитися, що в нас все якби документально все є. Документально в нас все зашибісь. А фактично, хто там про фактичне говорить? Е, ну, а якщо взагалі кінець війни намічається, припинення війни, то що тут ті якісь угоди через десять років нам, що там, що нам з тим через десять років, та? Е, це все має, напевно, сенс <laughs> від імені народу, якби так, знаєте, про, про, прокоментувати. Воно все має сенс, оце продукування, оці от паперова гіперактивність, оці от тури, оці вояжі, якась оця дуже солідна така і, і імітація творчість, креатив оцей весь, він е, має сенс тоді, коли за все то Міндіч пробашляє. От якби за всім цим стояв грошовий мішок, який перед тим все накрав той мішок, і просто тако от розбашляв все, що паперово-целюлозні діячі вселенського масштабу повинна, повинна продуковують. І так от просто башляв все, а ти напродукував, я набашляв. Якби за тим всім стояв грошовий мішок, який на тому всьому заробив, ну воно би було якось, знаєте, ну так, воно би і швидше було трохи, і воно було би більше підставово. А зараз все ж таки е, треба завжди всю цю гіперактивність, цю всю таку показну, цю всю цю, ту суперсолідність, е, яка буде дуже розтягнута, от просто в часі розмазана, бо це десятирічні угоди, ну так.
Це ж зрозуміло. Воно все ж таки відсилає до тої целюлозно-паперовості, до целюлозно-паперової природи самої влади, яка може прекрасно все чудово формулювати, артикулювати, презентувати, запускати. А от вже в етапі конкретної практичної реалізації воно або дуже потім, ну або як з випадку з безпековими угодами двадцять вісім штук, або просто в серванти в шухляду. І це, власне кажучи, взагалі не корелюється з дійсністю на землі, де постійно скарги від бійців про те, що ну що то, взагалі нема про що говорити. Це вже мовчимо про мільйон дронів, то смішно зараз згадувати. Тоді, коли руський дрон на оптоволокні долітає вже п'ятдесят кілометрів, не п'ятнадцять, як спочатку. Вони вже протягують п'ятдесят кілометрів. Так? Тому, власне кажучи, ось все, що сприймається зараз гіпер, гіпер, супер-пупер, а це взагалі улюблені префікси і улюблені приставки е, е, нашої влади, оце все дуже, ну, потужно. Завжди треба трошки заземляти на оцю, на цю природу целюлозно-паперових обіцяторів, які, які вже і три тисячі ракет були, і система П П О була, і блекаут в Москві був, і, і все то було, і то було, і то було, і все було. Тільки якось, знаєте, діпстейт за тим всім, знаєте, не встигає. Тому оця вся гіперактивність, напевно, це в парі треба розглядати з тою якоюсь, знаєте, з пустотами. З пустотами в голові, з нерозумінням або з розумінням, але це воно якесь далеке від професійної реальності, а таке якесь от воно, щось, щось, щось треба робити і всюди, і активно, а куди воно, і що воно, це, знаєте. Ну, співставте свої думки теж, як воно вам виглядає. Все словесно супер-пупер, а на ділі як, чому тоді? І чому такий розрив між всім, що формально дуже добре, а по суті, якби, ну, щось воно не дуже співпадає. Оце питання. Думаю, теж можна про це поміркувати. Дякую, що зробили це теж синхронно разом зі мною. Попрошу на YouTube і на Telegram-канал підписатися. Ще раз зверну вашу увагу, оновилися, оновилася картка для реквізитів. Вона вказана в описі до відео, тому сердечно буду дякувати за кожний адресний донат офіру з вашого боку. Бережімо себе, всього доброго.